Всім привіт-привіт! Буде в наш швиденький огляд покупочок моїх із секонд-хенду. Затягувати не буду, показую, що купила. У нас в середу був останній день на двох секонд-хендах. В одному було по тридцять чотири гривні. І там я закупилася на тридцять гривень. І був ще один секонд-хенд, це в Сільпо в підвалі по сорок одній гривні. Там вже подорожчало, раніше було також по тридцять чотири, але тепер по сорок одній. Хто місцевий, хто з міста Костопіль, де проживаю я, то знаєте, що там вже в останній день дорожче. Ну що ж, не буду затягувати. Давайте, певно, спочатку подивимося пакет речей за тридцять гривень. Я не знаю, як ви відноситесь до цього і чи купуєте ви секонд-хенд, але я купую, тому що ми будуємо будинок, і мені здається, економити саме на одязі і на взутті – це найкращий варіант. Економити на ліках не можна, економити дуже сильно вже геть так на продуктах не можна, а ось на одязі і взутті можна.
Мам, мам, тарелка. Де?
Що?
Тарелка.
Кого?
Тарелку мать.
Кого хочеш?
Тарелку.
Тарілку?
Да.
На. Чисто. В мене тут Василько. Я посмажила млинці, він зараз їсть з вареннячком. Так, давайте розпочнемо, певно, із того, що я купила для себе. Це кофтина, і я ще ці речі не прала, тому зараз швиденько показую, бо хочу поставити прання. У нас, до речі, п'ятниця. <laughs> Я досі не зняла ніяку розпаковку. Так, дивіться, ось така кофтинка. Ось так вона виглядає. Я, до речі, постараюся все-таки після того, як це все висохне, відзняти вам, як воно дивиться на мені. Думаю, так буде більш зрозуміліше, як це все виглядає, але загалом мені дуже сподобалося, що кофтина, що речі для дітей. І тридцять гривень – це взагалі практично нічого. Нічого, зараз хліб коштує приблизно тридцять гривень за одну буханку. Кофтину показала, тепер далі дитяче. В мене тут в основному тільки на малюків. Побачила я ось таку жилеточку. Вона темно-чорного кольору. У нас вже така є темно-синя, і малюків у мене двоє, тому я взяла ось таку саму. Також попередню я купувала на секонд-хенді.
Вона йде на замочку, тепла з усіх сторін. Капюшончик, ну, в основному капюшончиком ми не користуємося. Фірма це Кікі Коко. Не знаю, я про неї ніколи не чула, але дитячі речі інколи потрапляються мені. І я скажу так, що цю жилеточку я зазвичай таку Васильку давала у садочок, коли, знаєте, немає опалення. Коли в групі холодно, а тепер в мене малюки двоє ходять у садочок, тому Вовчику буде також. І не потрібно платити більше. Там, до речі, на резиночці є ковтунці, але в мене є машинка, якою легко можна це все видалити. Далі, у мене тут ось така кофтинка. Це проста, звичайна, м'якенька. Ходити або вдома, або в ній спати. Зараз наразі в нас в квартирі діти почали мерзнути по ночам. Вони люблять розкриватися, я не знаю, можливо, це тільки в мене так всі діти люблять, можливо, це у всіх так. І я зазвичай зараз стараюсь їх одягати, якусь футболочку, кофтинку. Буває, в основному вони зараз ще в футболках сплять, але скоро будуть спати в кофтинках, тому взяла. І якісь такі піжамні штанішки. Так, далі взяла я ще ось таку кофтинку. Це, швидше всього, буде нашому Вовчику. Вона повністю жовтенька, така, знаєте, на три рочки. Фірма якась така незрозуміла, але вона йде така, знаєте, більш цупкіша і більш тепліша. Я думаю, що на осінь саме, саме те. Далі у нас тут ще ось така кофтинка. Я сподіваюся, вам там добре видно. Ось такі рукавчики. Це також так під шийку. І це йде на п'ять років, це я брала Васильку. Ну, вона, знаєте, така з якоюсь там вишивкою ще. Буквочка Д. Хоча він потрійний В. Фамілія на В, Василь звати, він у нас Васильович. Так, ще взяла ось таку кофтинку. Також вона буде, певно, Васильку. Ну, побачимо, знаєте, тут Васильку, завтра може бути Вовчику. Е, є такі речі універсальні, які вони мене носять двоє. І це, знову ж таки, фірма Кікі Коко, сто двадцять два розмір, шість-сім років, але на нашого Василька буде добре. Далі у нас на Вовчика кофтинка ось така світленька, простенька, без ніяких візеруночків. Мені сподобалось, думаю, ще трішки поносить. Він у нас головастий, так що Тут для горлишка нормально зроблено. Пише два-чотири роки, дев'яносто вісім сто чотири розмір. Ну, він зараз у нас дев'яносто, ми, здається, мірялися було чи то чотири, чи дев'яносто п'ять. Коротше кажучи, вже скоро Вовчик наш буде метровий, а виглядає таким малесеньким, ніби не росте. І взяла я ще ось такі штанці. Це щоб ходити вдома. Це піжамні штанці, спати, бігати вдома і так далі. Ось, наприклад, сьогодні в мене діти лишилися вдома, Вовчик засоплив учора, і Василько щось мені так не дуже сподобався. Я думаю, нехай побудуть вдома. Цілу ніч падав дощ, перепочинуть за три дні і підуть в понеділок у садочок. Цих штанців іде розмір дев'яносто вісім сто чотири. Ну, не знаю, буде носити чи Вовчик, чи Василько. Без різниці. Ось такі в мене були покупочки за тридцять гривень. Мені здається, це просто бінго, це вдача. Так, це не нові речі, але в них якість дуже-дуже класна. Якщо ви ніколи не купували нічого на секонд-хенді, то ви не можете цього всього порівняти. Я, можна сказати, все життя скуповуюсь там. Раніше в нас було тільки на базарах секонд-хенд, як я себе пам'ятаю маленькою. І мені мама купувала поштучно, пам'ятаю, що коли одна річ коштувала одну гривню. І мені здається, навіть було щось по п'ятдесят копійок. Зараз наразі ми купуємо все на вагу, тому що це є в загальному доступі. Так, і давайте подивимося ми ось цю сумку. Мені, до речі, ця сумка сподобалась, я її також за неї заплатила. Цей пакунок, ну, повністю сумка і все, що в ній, коштувало мені сто сорок гривень. Ну, я би не сказала, що це маленька сума, сто сорок гривень це вже не тридцять. Але тут набагато все важче, і тут є речі ті, що не нашій сім'ї, я брала а, чоловіковому тату. Бо мене попросили, вони в селі живуть, і в них а, немає секонд-хендів, і їм немає часу їздити. Так, покажу спочатку їхні покупочки, а тоді покажу свої. Попросила мене мама чоловіка купити батьку штани. Штани купую свекру вперше. Дуже сподіваюся, що він в них поміститься. Е, говорили ми на рахунок того, що розмір має бути п'ятдесят, я не знаю, чи це п'ятдесятий розмір, але купила на свій страх і ризик. Ось такі штани.
Там на секонд-хенді в основному джинси вимірюються не п'ятдесятим розміром, а тридцять, тридцять два і так далі, тому що джинси вони вимірюються зовсім іншим розміром. Коротше кажучи, дуже сподіваюся, що він в них влізе. Якщо не влізе, то там в селі є кому ходити. Так, далі у нас тут трішки, здається, більші штани. Хоча пише тридцять на тридцять, не знаю, що це за розмір. І фірма це взагалі Levi's. Я знаю, дехто полюбляє її. Ось такого плана штани. Не знаю, були вони в чоловічому такому відділі. Сподіваюсь, вони чоловічі. Я взагалі чоловіку в основному купую тільки спортивні штани, і то нові, він джинси в мене не любить. Не любить ніякі брюки, нічого, він любить спортивні штани. В нього є декілька брюк, ще як ми одружилися, як купили, так і по цей день. Далі, що в нас тут? Я вже, знаєте, дещо й позабувала, що я тут купувала. Взяла гольфики. Це фірма ейч енд ем. Пише сім-вісім років або шість-вісім років. сто двадцять два, сто двадцять вісім. Розмір іде такого гольфика. Це біленький гольфик. Знаєте, для чого я його взяла? Знаю, що бувають у садочках День осені, зимове свято, там, де приходить Святий Миколай, дітям дарує подаруночки. І мені здається, що ці гольфики нам знадобляться. А якщо ні, то їх можна повдягати просто так, ідете десь в гості, вдягнули, да і все. І білі речі, до речі, набагато легше прати, ніж кольорові і якісь такі. Тому що на білому можна навіть будь-який вибілювач, будь-який засіб тестувати і нічого вам колір не виїсть. Так, і тут в нас також сто двадцять два сто двадцять вісім розмір. Те саме два одинакових гольфика. Можливо, колись буду робити фотосесію з дітьми і буду використовувати. Так, у нас тут ще одна кофтинка. Ось така. Це також ейч енд ем, до речі, сто двадцять два, сто двадцять вісім розмір. Ну, це буде на Василька. Вона однотонна, обожнюю однотонні речі на секонд-хендах. В нас взагалі в магазинах заходиш і просто ці наліпки, ось ці, що потім тріскаються. Якщо хочете щось більш якісніше, то треба заплатити дуже багато коштів. Я не готова платити там на декілька місяців багато грошей. Не знаю, як хто.
І я чоловіку купила кофту. Все літо я ходила і шукала йому кофтину. Ми взагалі з чоловіком практично повністю ходимо в секонд-хенді, повністю. Дітям купується хоча б що-небудь новеньке, а в нас це просто секонд, секонд, секонд. І ось таку кофтину я побачила. Ось так вона виглядає. Тут є невеличка плямка десь. Я дивилася, таких, до речі, кофтини на секонді було дві. Але одна була розпорота горловина, і я не захотіла думати там в'язати щось. Ця кофтина в гарному стані, гарний колір, сірий, це тобто не помаранчевий, не якийсь там яскраво-червоний, просто сірий колір. Темне зверху, знизу світле. Я думаю, що чоловіку моєму підійде, це розмір М, але він такий, знаєте, великий М. М буває різна. Я зрозуміла, що взагалі на розмір дивитися, це практично краще не дивитися. Так, і найважче, а, ще є, ще є дещо із одягу. Це ще ось така кофтинка. Ось така. Ти ніколи не вгадаєш, що ти можеш купити сьогодні, а що ні. Я постійно шукаю якісь спортивні штани на дітей, але їх не знаходжу. Тому я спортивні штани для дітей в більшості випадків купую. Купую на Сінсеї. До речі, буде в мене зовсім скоро така грандіозна розпаковка а, речей не Сінсею, тому що на Сінсеї я просто не встигла взяти те, що хотіла, і зараз в них просто порожньо. Так що будемо шопитися по секонд-хендах і буду сподіватися, що буду показувати вам цікавий тут контент. Коли в мене з секонд-хенда є багато що вам показати, то це буде на цьому каналі. Так що підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. Показала вам кросівочки, купила їх також на секонд-хенді. Перед тут все гарненьке, ну трішечки є, звісно, ось тут, знаєте, такого подертого, але в мене Василько точно так само робить нові кросівки буквально за тиждень. А є невеличкий недолік ось тут, ось бачите? Але я вам скажу, що його дуже легенько зашити червоними нитками, просто треба їх підібрати. Ось, я їх поперу, висушу, тому що я все перу, я перу навіть взуття. І тоді вже будемо зашивати і будемо носити. І я купила Васильку ще одну пару взуття. Це ось такі черевики. В основному, я не знаю, чи буде він десь ходити так на вихід в них, але ми досить так часто їздимо в село.
І ви знаєте, що там ходити також в чомусь треба, постійно ноги мокрі. А якщо в тебе одна пара взуття і для садочка, і для села, то це величезна-величезна проблема. Нам тоді немає в чому йти у садочок, тому що я в основному із нового взуття купляю одну тільки пару черевик, і якщо вона мокра, батареї не працюють, вдома холодно, то і Васильку у садочок йти немає в чому, і тоді він залишається вдома. Тому, якщо можна купити на секонд-хенді щось таке дешевеньке, тепленьке, тим паче, що тут а, на хутрі, на хутрі, а, в серединці все, і вони, знаєте, такі на ліпучці, тут ось розтягуються. Ну, мені здається, що це буде дуже-дуже класно носитися. тридцять перший розмір, у Василька вже така нога, і це реально в нього така нога. Сьогодні відео вийде без монтажу, без ніякого обрізання, в живому, можна сказати, режимі, ніби я вийшла до вас у пряму трансляцію. І, до речі, покажу вам сумку. Дивіться. Ну, мені здається, сумка дуже-дуже класна. У нас тут Василько коло мене. Зробив вам розпаковочку, літають мухи, тому що лізуть в хату. В нас немає москітних сіток, так що вибачайте, якщо під час відео десь пролетіла муха. Я їх рано чи пізно всі повибиваю. На цьому подякую вам за перегляд. Зустрінемося з вами зовсім-зовсім скоро у нових відеороликах. Всім па-па-па-па!